Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Проїжджаючи практично кожен день біля свого демополя, спостерігаю, як радує око моя пшениця. А якщо радує вона око, то чому б і я її чимось не порадував? Тому сьогодні поїдемо її підживляти, прикупив трішки білого золота, селітри, розфасував по таких мішечках, тому що ж я люблю, щоб було все дотошно, виміряно. Поїдемо підживемо, ну і заодно подивимось, в якому вона стані знаходиться. Ну і, звичайно, хто ще не підписався на мій TikTok, так, я тепер в TikTok. Як мій підписник писав, в TikTok має бути повна срака. Ну, я не знав, що такий <laughs> великий збочинець. Повну сраку я ще не знайшов, ну а нове відео туди залив, тому обов'язково підпишись і постав лайкос. Посилання на TikTok, як завжди, знайдете в описі під кожним моїм відео. Значить, відправляємося в поле і там це все розповім. Усім приємного перегляду. Так, ну що ж, хлопці, приїхав я на своє демополе і скажу я вам, пшеничка тут радує око. Ну що ж, показую. Значить, демополе трьох сортів. Перший сорт – це канадська пшениця еліта Орвіль з нормою висіву 125 кг на гектар. І скажу я вам, дивіться, яка картинка. Я рахую просто чудово. Пшениці трішечки більше місяця, місяць і декілька днів, а виглядає вона, я рахую, шикарно. Так, покажу зразу усі, а пізніше вже детальніше роздивимось. Розділова смужка, так як я вже говорив, хто новий зайшов на канал, хочу сказати, тут буде інтенсивне підживлення і вирощуватись еліта та звичайна пшениця, щоб перевірити, чи є різниця між врожайністю еліти та, звичайно, наприклад, там пшениці при інтенсивному підживленні. Слідуюча у нас пшениця еліта Софія Київська, наша українська оста пшениця з нормою висіву 230 кг на гектар. Під цю всю, до речі, пшеницю давався патофос в розмірі 200 кг на гектар. Виглядає вона теж шикарно, гріх жалітися. Так, ну і остання пшениця, друзі, це знайомого фермера з нормою висіву 275 кг на гектар. Сама найбільша норма висіву, виглядає теж просто чудово. Значить, розповідаю, для чого оці мішки. Стільки я їх набрав. Ну, ми будемо сьогодні підживлювати, в принципі, усю мою пшеничку з різною нормою підживи. Оці мішки суто будуть для оцього демополя, для кожного сорта пшениці. Так як я говорив, що буду сюди вносити 300 кг аміачної селітри протягом усього періоду вегетації пшениці.
То вирішив я внести 150 кг селітри під зиму. Якраз завтра передають дощик, буде те, що доктор прописав. Тепер давайте поближче оглянемо пшеницю еліту Орвіль, в якому вона стані. 125 кг на гектар, дуже, дуже мало, але схожість от така. Уже, друзі, пустила четвертий листочок, тому зимувати вона може спокійно. Ну, висота її, друзі, сантиметрів 15. Супер. Зараз ми її трішечки підгодуємо. Слідуюча пшениця теж еліта Софія Київська. Так, вона тут трішечки погустіше буде. Я б не сказав, що сильно, можливо, навіть і не так вже й сильно вона густіше виглядає. Отака пшеничка з одного зернятка вже пустила, друзі, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять листочків. Ну, шикарно. Звичайно, це не кожна. Деяка 5 має, деяка має 3, але вона вже кущиться. І це саме головне. Так, ну і остання пшеничка знайомого фермера, скоріш за все, друга репродукція. Сорт ще не запитував, не знаю. 275 кг на гектар. Виглядає якось так. Скажу, що вона по висоті відстає від інших. Вона невисока, вже має три листочка, почала кущитися. Но висотою вона, друзі, сантиметрів 10. Всі інші це десь 12-15. А ця така, знаєте, виглядає трішечки та й послабше. Але все рівно вона гарна, велика норма висіву, ще може через то не така висота, бо конкуренція між рослинками більша. Ну що ж, пшеничку, в принципі, я вам показав. Тепер давайте її трішечки та й погодуємо. Так, ну що ж, шановний колектив, коротше, усе, що потрібно було, зробили по дему поля, підживили пшеничку і залишаємо її на зиму. Нехай собі росте, набирається сил від цієї селітри, яку ми сьогодні з вами розсипали. Будемо зараз переїжджати ще на один город. Переїхали ще на одну ділянку, я її вам не показував. Тут також пшениця знайомого фермера висіяна на 2 дні швидше, 5 листопада з нормою 230 кг на гектар без внесення патофосу. Тому що тут була картопля попередник, по-любому ж під ню вносився гній.
І після збору картоплі я вивіз сюди ще один причіп гною, тут 17 соток, переорав, закультивірував і, в принципі, посіяв пшеничку. Значить, що, друзі, бачите, пшеничка трішечки така бліденька, не така вона класна, якщо взяти, наприклад, демо-поле, навіть є таке пожовтіння. Патофосу немає, але зато, друзі, є цей перегній, але все рівно ефект не такий. Тому зараз вношу сюди селітру в кількості 100 кг на гектар. Ну що ж, друзі, коротше, останнє на сьогоднішній день поле. Як завжди, плануєш одне, а виходить зовсім інше. Планував нині ще додаткову роботу зробити, але, на жаль, не виходить. Та й ще так тепло вдівся, що дуже весело. <laughs> Ну нічого, бачите, збирається на дощик, завтра обіцяють дощ, то супер, супер, що ми добру роботу зробимо. Значить, що ж, останнє поле пшениці фермерської з нормою висіву 230 кг на гектар, висіяне також 5 листопада, не листопада, а жовтня. В цілому картина виглядає якось так. Тут попередник, друзі, соя, також сіялося з патофосом 100 кг на гектар. Коротше, така пшеничка 230 кг на гектар і 5 жовтня срок сівби. Вона входить, друзі, також з трьома листочками, трьома, чотирма, як де, навіть деколи 5 листочків, тому все буде зимою з нею гаразд. Зараз підживимо аміачною селітрою в розміром 100 кг на гектар. Все-таки, якщо вноситься декілька видів добрив, наприклад, той самий перегній, патофос, 200 кг на гектар і, наприклад, 100 кг на гектар, то різниця все-таки, друзі, одразу кидається в очі. Ну що ж, шановний колектив, от і все. Хорошу роботу ми зробили і, в принципі, вже робиться темно. Тому швидесенько збираємось і їдемо додому. Що ж, я надіюся, вам сподобалось сьогоднішнє відео, сьогоднішня моя пшеничка. В принципі, як вона вам, то, звичайно, напишете в коментарях. Не забувайте обов'язково ставити лайки, підписуватися на канал. Ну а я для вас буду знімати цікаві, корисні, надіюся, кожному з вас відео. Ну, коротше, якось так, друзі. Що ж, свої запитання, як завжди, пишемо в коментарях, а особисті запитання якісь, то пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете під кожним моїм відео. Наостаток хочу всім побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.